Три причини прочитати серію «Місто вітрів» Ліз Томфорд. Це дійсно класно написані любовні романи про здорові стосунки. Тут багато green flag чоловіків або green flag дівчат. Під цією обкладинкою не просто ванільна історія на один раз. Під обкладинку кожної книги з даної серії дійсно щось глибоке. Тут багато переживань, тут підіймаються дійсно складні теми, але при цьому тут стільки класних емоцій, тут стільки романтичного, і це книги, які реально змушують тебе задуматися. Це ті любовні романи, які я сто відсотків раджу і які я буду перечитувати. Тому що забути, наскільки це класні книги, просто unreal, вони дійсно дуже-дуже круті. І причина номер три. П'ята книга нарешті вийшла у ка ес де. Якщо ти чомусь ще досі раптом не читав Ліз Томфорд і шукаєш щось добре, романтичне, Ліз Томфорд.